Осінні казки. Хатинка для жучка. Автор Olga Kobylska. Одного разу малі кошенята Цуцик побігли гратися на берег річки. Не дивлячись на те, що вже була осінь, тут росло багато квітів. Спочатку звірята весело перестрибували через ямки та горбики. Потім почали грати в довгу лозу, а втомившись, мостилися на купі сухої трави. Хочеш, розповім тобі цікаву історію про їжачка? Запитав песик у котика. Хочу. У тебе є знайомий їжачок? Перепитала кошеня. Так, ми тиждень тому познайомилися, кивнула носиком цуценя. У мене в мисочці було налите молоко, а голодний їжачок проходив мимо. Я запросив його до себе на обід. З тих пір ми дружимо. Молодець, познайомиш нас? А вже ж, кивнув песик. Раптом він нашорошив вушка. Чуєш, хтось плаче. Кошеня прислухалося. Так, кивнуло. Здається, хтось сидить он за тим пеньком. Пішли подивимося. Пішли. Звірята, підійшовши ближче, побачили маленького яскравого жучка, в якого була пошкоджена лапка. Привіт, що трапилося? Запитав котик. Жучок Сонечко почав пояснювати. Зараз у повітрі літає чимало павутинок, недарма кажуть, бабине літо. Коли намагався їх облетіти, невдало вигнув крильце та впав на землю. От ніжкою підвернув. А де твоя домівка? Хочеш, ми можемо тебе підвести? Залазь мені на спину, запропонувало кошенятко. Моя домівка була на великій тополі, але недавно її зрубали. І тепер мені немає де жити. Що ж робити? Задумався цуцик. А хочеш, ми зробимо для тебе нову хатинку? О, це було б добре. А ви можете? Спробуємо, запевнили котик із цуциком. Вибирай, яке дерево тобі більше подобається. Сонечко уважно обдивилося дерева, що росли навкруги. Потрібно було вибрати таку місцину, яка була б захищена від вологи та вітру. Найбільше сподобалася молода берізка, в корі якої заввишки метр від землі була невелика щілина. Кошеня та цуцик пробіглися по галявині, назбирали сухого моху, трави, пір'ячка, а потім лапками вимостили тепленьке гніздечко, в яке обережно перенесли жучка сонечка.
Як тобі подобається в такій хатці? Так, тут тепло і затишно. Спасибі вам, подякувало сонечко. А хочеш, ми будемо приходити провідувати тебе? Запитав котик. Звичайно, було б добре. Кошеня та цуцик раді, що змогли допомогти, і з задоволенням повернулися додому.